Вагітність – це завжди про очікування, але дуже часто жінки не знають, з чого почати. Чи треба готуватися до вагітності, які аналізи здавати і взагалі до кого йти. Сьогодні в медичному хабі будемо розбирати шлях від планування вагітності до перших місяців життя малюка. Після двох смужок на тесті з'являється не лише радість, а й сотні запитань. І найчастіше, чого не можна робити, аби не нашкодити дитинці.
Ведення вагітності – це комплекс заходів, починаючи з підготовки жінки до вагітності, саме з вагітності, ведення всіх періодів вагітності та народження дитини. Бажано стати до 12 тижнів вагітності. Чим раніше, тим краще. Ми зможемо таким чином попередити всі негаразди, які можуть трапитись під час нашої вагітності. У нас є чітко прописаний протокол МОЗ України, в якому прописані обов'язкові обстеження під час вагітності. Це всі клініко-лабораторні обстеження, кров, сеча, УЗД двох скринінгів. І всі інші у нас можуть бути за показаннями або за бажаннями жінки. Це додаткове обстеження на всі хромосомні патології, це такий аналіз, як НІПТ. Це 3D або 4D УЗД, коли жінка хоче мати красиві картинки для альбому малюка. І консультації вузьких спеціалістів за потреби або за бажанням жінки. Харчування потрібно, щоб у жінки було збалансоване, щоб воно було як мінімум 3 рази на добу та 2 перекуси. Харчування повинно включати м'ясо, рибу, овочі та фрукти. Обов'язково потрібно виключити сирі сорта риби, м'яса, те, що може викликати нам проблему під час вагітності. Що стосовно спорту? Якщо жінка займалася спортом, то бажано виключити тяжкі види спорту, це підняття тяжесті, і залишити йогу, пілатес. Стосовно подорожі. Подорожі не бажано, щоб вони були в першому триместрі. Якщо вже подорож для нашої пацієнтки обов'язкова, то її бажано планувати у другому триместрі вагітності і не їхати в ті країни, де підвищена активність по інфекціям або захворювання, які можуть трапитись під час вагітності, призвести до небажаних наслідків нашої вагітності. Токсикоз – це ранні ознаки вагітності. Він у нас буває десь до 12-14 тижнів вагітності і зустрічається у 70-80% жінок. Це тошнота, блювота, зміна запаху, зміна рецепторів смаку. І якщо це легкі зміни, як нам зрозуміти, легкі, середньої тяжкості або тяжкі? Це те, що характеризується по блювоті в першу чергу. Якщо У нашої вагітної до 10 разів на добу блювота, то це відноситься до легкого ступеня токсикозу. І тут ми даємо лише рекомендації стосовно харчування і вживання рідини. Якщо 10 разів і більше, це середнього ступеня блювота. І тут ми вже розглядаємо призначення медикаментозної терапії, інфузійної терапії. У нас під час вагітності всі вагітні проходять школу відповідального батьківства. Туди ходять на відвідування і наша вагітна, і майбутній батько, і партнер той, хто буде присутній на пологах з нашою вагітною. Якщо це дуже тривожні пацієнти, ми переглядаємо під час нашої школи таких пацієнтів, індивідуальний підхід, там індивідуальне заняття розглядаємо і в дуже рідких випадках звертаємося за допомогою до психотерапевтів.
Є думка, що вагітність настає сама собою і не потребує жодної підготовки. Мовляв, це природній шлях. Але чи справді це так, знає наш фахівець. Чи потрібно перед плануванням вагітності звернутися до терапевта, знає наш фахівець Марина Олександрівна Гета.
Я раджу приходити, адже ми повинні виключити гострі інфекційні захворювання та, якщо є хронічні захворювання, то компенсувати їх, або ж навпаки виявити недостатки в організмі. Зазвичай це саме базові аналізи, загальний аналіз крові, глюкоза, загальний аналіз сечі, біохімія. Це саме основне, яке чую. Я молода, мені аналізи не потрібні, готуватися до вагітності мені не потрібно. Але зазвичай навіть на першому етапі підготовки ми виявляємо недостатки по залізу, це саме банальне, або ж якісь інші захворювання.
А чи треба татові брати участь у цьому процесі і також перевірятися у лікаря?
Так, звичайно, потрібно, адже він бере участь у створенні дитини, тому він також повинен здавати базові аналізи та також аналізи на інфекції. Якщо ми виявляємо якісь вже проблеми, тоді ми їх направляємо до вузьких спеціалістів. Якщо пацієнт не має ні гострих, ні хронічних захворювань, то ми консультуємо і потім вже відправляємо до акушера-гінеколога. Якщо ми вже бачимо свою патологію, ми починаємо її лікувати та компенсувати, щоб у жінки не було ніяких проблем під час вагітності.
Головне, чого чекають жінки під час вагітності – побачення з малюком. Тому з нетерпінням поспішають на УЗД. Але хвилюються, чи не шкідливо це для дитини. Далі про це акушер-гінеколог Галочкіна Олена Михайлівна.
Коли батьки дізнаються про стать своєї дитини, тут випадків може бути різних варіантів розвитку подій багато. Хтось це узнає прямо в кабінеті на прийомі у санолога, хтось виходить з цього кабінету з конвертом і потім Влаштовую якусь гендер-паті для себе та своїх родичів. Або є навпаки такі жінки, які не хочуть знати стать дитини і хочуть цьому дізнатися і дізнаються тільки в пологовій залі. Для себе проводжу таке трохи дослідження, коли я дивлюся вагітну і бачу стать дитини, я її запитую, а як ви вважаєте, хто у вас? І в більшості випадків дівчата на якомусь інтуїтивному рівні відчувають, хто у них буде. УЗД 100% не являється точним методом діагностики пороків вад розвитку плоду. Але тут варто розуміти певні моменти. По-перше, це залежить від апаратури, на якої проводиться дослідження. Це залежить від кваліфікації лікаря-спеціаліста, який проводить це дослідження. А також важливо розуміти, що це рішення не одного лікаря. Я, наприклад, не можу в цьому кабінеті винести рішення, що жінка у плод має якусь ваду розвитку і цю вагітність треба перервати. Є протокол маршрутизації цієї вагітної в такому випадку. Вона повинна скеруватися на наступний рівень надання медичної допомоги в регіональний медико-генетичний центр, де працює вже команда лікарів, експертів вищої категорії, підвищеної категорії. І тільки на проведення до обстеження і, можливо, тільки на проведення не тільки УЗД до обстеження, а другі є види обстеження, такі як амніоцентез, кордоцентез, вирішується вже остаточне питання щодо подальшого прогнозу благоприятності цієї вагітності.
Але є і непрості теми, коли, наприклад, вагітність поєднується із серйозними діагнозами. Про це ми маємо обов'язково поговорити сьогодні в програмі. Чи можна завагітнити після лікування онкологічних захворювань, точно знає гінеколог-онколог Яна Лукавець.
Так, можна, але все залежить від певних факторів. Від виду пухлини, від стадії захворювання, зокрема, це перші стадії захворювання, від виду лікування. Якщо це ми розглядаємо хірургічне лікування, то тільки після органозберігаючого лікування. Також залежить від терміну, скільки пройшло часу після закінчення лікування, і від резерву яєчників у пацієнтки. В онкології всі рішення приймаються мультидисциплінарною командою, так званим консиліумом, в який входить онкогінеколог, якщо це стосується онкологічного діагнозу, якщо це стосується пацієнт З вагітністю, то тут може залучатися репродуктолог, генетик, акушер-гінеколог. Тобто рішення приймається спільне, враховуються всі ризики для мами, для дитини, і тоді командою приймається загальне рішення, яке буде до певної ситуації, до певної клінічної картини та пацієнта. Виникають симптоми, які їй дають дзвіночок для того, що от потрібно звернутися на консультацію, ну, якщо ми говоримо о гінекологічній патології, потрібно звернутися на консультацію до гінеколога. І гінеколог тоді вже вирішує, це не завжди може бути рак. У нас до раку є передпухлинна патологія, є доброякісні стани, і цим всім займається лікар, діагностує і вирішує проблему, питання вже безпосередньо на прийомі. Саме страшне – це налаштуватись на відвідування, на консультацію. Складного і страшного нічого немає. Потрібно налаштувати себе, прийти, поговорити з лікарем, пройти обстеження. Потрібно довіряти лікарю, не боятись довіряти лікарю, виконувати всі рекомендації і обстежитись, дізнатися, що все добре, і на деякий час забути взагалі про певні проблеми.
А чи правда, що під час вагітності рак росте швидше і ба більше вагітність начебто може спровокувати виникнення онкології?
Вагітність, вона не провокує розвиток раку, але вона може створювати в організмі певні умови, які так або інакше впливають на певні зміни в організмі. Наприклад, гормональні зміни, імунні зміни, вони можуть впливати на перебіг розвитку цього захворювання. Чи провокує вагітність розвиток раку? Це скоріш більш при гормонзалежних пухлинах, таких там як рак молочної залози або рак ендометрію, коли високий вміст естрогену та прогестерону впливає на, ну, пришвидшує розвиток пухлини.
Чи часті такі випадки?
Ну, у нас часто бувають випадки, коли є там вагітність і рак. І, ну, їх небагато, але такі випадки бувають, на жаль.
Головне – вчасно прийти.
Головне вчасно прийти на профогляд, на профілактику. Зараз ми все можемо профілактувати. У нас є всі ресурси, всі можливості, у нас є всі обстеження для цього, у нас є вакцинація, якщо ми розглядаємо профілактику раку шийки матки. Щоб не пропустити, потрібно прийти на огляд, профілактувати це якомога раніше. Рак виникає з передпухлинної патології. Передпухлинна патологія з доброякісних якихось змін. Якщо вчасно виявляти, лікувати, то можна багатьом речам запобігти.
Коли малюк уже поруч, здається, ось воно щастя. Але одразу виникають десятки інших запитань. Як годувати, чим лікувати і зрештою, ну чому ж він плаче? Відповіді на ці та інші питання надасть педіатр Аліса Константинова. Почнемо з перших хвилин появи малюка.
Після народження дитині проводять аудіометрію, це скринінг слуху, та проводять діагностику на 21 орфанне захворювання для дітей. Це захворювання, які можуть передаватися від батьків у спадок. Самостійно нічого перевіряти не потрібно. Якщо є покази, то ваш лікар сімейний або педіатр направить вас на додаткові методи обстеження. Перші щеплення проводяться у пологовому будинку. Зазвичай це щеплення від гепатиту Б та від туберкульозу. Відмовлятися від них не потрібно, тому що це досить небезпечні захворювання. І за допомогою вакцинації ми можемо регулювати та контролювати ці захворювання. Обов'язково треба готуватися, так, до пологів, до перших днів після народження. І гарно, якщо мама знає, що при народженні у дитини зовсім маленький шлунок, десь 5-7 сантиметрів, так, і тому йому не потрібно багато молока. У мами після народження немає ще поки сталої лактації, так, і мама годує дитину молозивом, і його виділяється зовсім трошки. Тому догодовувати спеціальну сумішу після народження дитину не потрібно. Звичайно, з лікарем в перші місяці життя і надалі треба бути на зв'язку. Якщо це температура до 38 градусів, це не страшно. У дітей взагалі фізіологічно нормальна температура 37,5, так, до 37,5. Якщо вона підвищується вище, то треба перевірити, чи немає, чи дитині не спекотно, да, чи в кімнаті нормальна температура. Якщо температура вище 38, то тоді треба звернутися до сімейного лікаря або педіатра. Коліки – це фізіологічний стан, який не потребує лікування. Якщо у дитини є там блювання, висип, жовтяниця, то з цим теж треба звернутися обов'язково до лікаря на консультацію. Бувають помилки, звичайно, ну найпоширеніші, які це там допоювання водичкою, мазати пупа зеленкою, так, якщо там у дитини висип на обличчі, там призначати мамі якусь таку строгу дієту, да, це все не потрібно. Це такі самі найрозповсюджені. Купати там у воді з чередою там, або з ромашкою. Зараз це не робиться, тому що є ризик алергічних реакцій і так далі.
Вагітність та материнство – це шлях, на якому страхів завжди більше, ніж треба. Але коли поруч є професійні лікарі, цей шлях стає набагато простіше. Головне – не соромитися питати і не залишатися сам на сам із своїми сумнівами.